Що фактично Трамп робить те, що мали б робити європейські політики, але не роблять. Трамп фактично за Європу робить її роботу, припиняючи, обмежуючи доступ російської нафти і нафтопродуктів на європейський ринок, тому що цими санкціями, які ввів Трамп, фактично забороняється індійським компаніям купівля і продаж російської нафти. Вони можуть потрапити під американські санкції. Тому вже сьогодні там відомо, що більша частина продажу російської нафти і нафтопродуктів в Індію буде зупинена через те, що індуси у зв'язку з цими санкціями не хочуть ризикувати, і на них це подіяло. А значна частина цієї російської нафти і нафтопродуктів з Індії йшла. Індуси були перекупниками, їм не треба стільки нафти, скільки вони купували в Росії. Вони наварювали шалені гроші. Трамп про це відкрито говорить. Індуси наварювали шалені гроші на перепродажу російської нафти. Вони купували в росіян дешево нафту через те, що росіянам діватися нема куди, більше ніхто, ну там крім Китаю, не купує, але Китай не в таких обсягах. Змушені були індусам продавати. Індуси купували з великою знижкою у росіян нафту, а продавали за ринковими цінами, за цінами міжнародних ринків. На цьому піднімали шалені гроші. Зараз ця лавочка прикрилася, і значна частина цієї російської нафти через Індію йшла до Європи і В тому числі в Україну.
До України.
Так, у нас, бачите, як відбувається. Так, хто насправді фінансує російський тероризм, виявляється, українська держава, український уряд, оточення Зеленського, по суті. Ось така парадоксальна історія. І фактично Трамп був змушений зробити те, на що виявились нездатними європейські політики, європейські уряди, зробити за них їхню домашню роботу і припинити постачання російської нафти на європейський ринок транзитом через Індію.